Вітаю! В сьогоднішньому відео хочу розглянути тему про закінчення війни, чи скоріше про затягування війни, чи закінчиться війна все ж таки в двадцять третьому чи двадцять четвертому році. Оце таку тему хочу я розглянути, бо дуже багато різної інформації, хто про що каже. Всі, я бачу, з більшість, ну, тарологів, екстрасенсів і різних експертів, які все ж таки кажуть про закінчення у двадцять третьому році, але багато хто навіть каже і про двадцять п'ятий рік. То давайте подивимося про закінчення війни. От на сьогоднішній день, як це бачить Таро про закінчення війни? Чи двадцять третій, ну от двадцять третій рік, зараз поточний рік, то як це все виглядає? Ну, на сьогодні, на сьогоднішній день, зараз, ну, що стосується війни, то все пов'язано з емоціями. Коли йде розподіл влади, дуже багато емоцій з приводу відстояти своє місце під сонцем. Сонце – це влада, це той, хто стоїть вище. А сімка жезлів – це захист, тобто так і зчитується боротьба за своє місце під сонцем, тобто за місце на троні. Можливо, це мова йде про вибори, які будуть на Росію у двадцять четвертому році, а вони будуть десь в першій половині року. А лицар кубків – це, знову ж таки, не про війну, це скоріше так, йде мова про завершення, але йде боротьба, бо сонце також, до речі, це перемога. Йде боротьба, і все треба протягнути до якогось певного часу. Можливо, так, е, е, тянуть війну емоціонально, ну і, звичайно, стратами людськими, до моменту виборів, я б так би сказала, бо це боротьба за місце під сонцем. Ще про закінчення війни у двадцять третьому році. Що тут карти скажуть? Ну, так і так, допомога, щоб вийти з тупіку і отримати бажане. Дев'ятка кубків – це е, виповнення бажання. А двійка жезлів – це такий собі тупік. Бачите, двері відкриваються, але знову ж таки, куди вони відкриваються, то таке, ну спитаємо, в чому тупік? Тобто, дивіться, дають допомогу, то більше, то менше, то переважує, то не переважує. Шестірка пентаклів, це ж карта зчитується. Допомога задля вийти з тупіку. В чому тупік? Що за тупік?
М-м. Два старших аркана, дурень і башня. Угу. Дурень і башта – це хаос, який веде до руйнації. Тобто, дивіться, війна мала б вже давно закінчитися, для цього надавалися ресурси, і є ресурси, їх дають, але двійка жезлів – це, ну так, володар господарювання, вибір. Тобто в просторі готово статися те, про що і не думали. Я так думаю, що це все про Росію йдеться. Не думали, що програють, так, припустімо, і не думали, що путінська влада так швиденько скінчиться. На це ніхто не розраховував. І цей план зовсім не програвався в головах росіян про те, що там бунти почнуться, Путін, чи то, як його, Пригожин піде зі своїми бунтами. Так, ніхто не очікував, що така буде сильна допомога Європи і Америки для України. Так, і взагалі ніхто не думав, що українці так будуть, ну, супротив такий чинити. Тобто несподівано виникла протидія якихось кланів, ну, двох чи більше кланів, тобто чи якась протидія. І це привело до певного хаосу. Ця руйнація, що з цього хаосу виходить, руйнація, вона неминуча, вона вже проходить. Це дійсно несподіваний варіант розгортання подій. І от як в цьому хаосі закінчити війну, ніхто не знає. Тому, я так розумію, її просто тягнуть, її просто затягують для того, щоб впоратися з оцими подіями. Хаос, який ем, там, де проходить, ну, це боротьба за трон, тобто йде зміна влади. Тому Україні надають, звичайно, допомогу і, і такі дуже вагому допомогу, але не дають е, надмірно багато, е, ще скажу, щоб не витрачати зайвого. Бо по фінішу ось видно, що Україна все одно вийде переможцем. Так? То тоді виходить так, навіщо давати зайве, якщо ми розуміємо, що все одно буде Україна переможеця. Тому даємо рівно стільки, щоб продовжувати тягнути час, коли скінчиться оцей нарешті хаос, коли буде нарешті зроблено вибір, коли оце по дурні і по башні, коли закінчиться оця ситуація руйнації на Росії. Тому підкріплюють Україну, ну, ну, щоб вона, ну, не програвала, але ще тут і немає такого, знаєте, моменту тріумфальна, молнієносна перемога.
Тоді так і спитаємо. Чи закінчаться масивні обстріли у двадцять третьому році? Я не питаю вже, чи закінчиться війна. Просто хочу, щоб ви правильно розуміли закінчення війни. Вона ж не може закінчитися миттєво за одну секунду, в один день. Чи закінчаться обстріли в двадцять третьому році, зараз в поточному році? Чи закінчаться масивні обстріли України? Ну, тут інформація йде землі. Перша карта і остання карта Пентакліва – це землі. Землі. Обстріли закінчаться, але дивіться, я так розумію, що масштабні обстріли, обстріли припиняться до кінця двадцять третього року, але ще будуть на якихось територіях, ті, які спірні. Ну, можливо, це Крим, Донецьк, Луганськ, отак я думаю. Там можливі якісь дії, вони не масовані, але присутність військових, які активні, є. Це така, знаєте, млява фаза. Ось по двійки мечів це таке не мир, не війна. Бо, я так думаю, дуже тяжко росіянам прийняти таку собі, знаєте, остаточну поразку, і тому це така буде відчайдушна спроба знайти хоч якийсь більш-менш такий підходящий для них варіант з визначенням оце раніше захоплених територій. Ну, я це про Крим, Донецьк і Луганськ. Тобто, що буде в двадцять третьому році? Оця ще возня буде, обстріли поменшуються, і вони, скоріше всього, перейдуть на території більш Донецька, Луганська і Криму. Так, а по всій Україні обстріли вчухнуть, вщухнуть, але напруга буде і провокації будуть. Це ще таке от збережеться. Це ще як не остаточний мир. Ну, тоді питаємо, що ж тоді буде в двадцять четвертому році вже. Нарешті, що ж буде в двадцять четвертому році? Бачите, таки все ж таки напруга буде і в двадцять четвертому. Тоді так. Остання карта помірність. По помірності вже можна казати про баланс, про більш спокійну ситуацію і отримання добрих новин по королеві, по королеві кубків. Помірність – це е, таке е, встановлення нарешті так, такої тиші, гармонійний такий період спокою і безпеки, пом'якшення розбіжностей, які були, ну, і поступово знижується напруга. Хоча водночас оці карти щитують, це, знаєте, показує, як проходить якесь випробування. Тобто так, і ще ці випробування, вони не кінчаються. По цій карті якось так, без шуму відбувається те, що зовсім недавно здавалося неможливим. Ну, знаєте як, гатити вже не будуть, але сядуть за стіл перемовин, і от там оце ще будуть баталії, коли ще будуть ділити оці землі, які ось тут мені показано.
Так, тобто бажане буде досягнено при умові терпіння. Оце ця карта помірність, вона тут значуща, вона якось зупиняє трохи все. Це карта пристосування, адаптації і знаходження якихось компромісів, урівновадження. Розумієте? Ну, то, то так, що ми маємо? Закінчення гарячої фази війни все ж таки у двадцять третьому році буде, ось по цим картам. До кінця двадцять третього, можливо, все це перекинеться в ті території, коли були раніше окуповані, так, Донецьк, Луганськ і Крим, я так думаю. І вже в двадцять четвертому році вже буде остаточні перемовини уже без, без бойових дій. Так? Це вже будуть остаточні перемовини, які будуть приводити, ну, до вирішення оцих проблем. Так то щодо закінчення війни, не розумійте це поняття, знаєте, таким молнієносним, як то кажуть, миттєвим. Війна для нас, для простих людей, які не знаються на військовій справі, це хоч би перестали бахкати, хоч би припинили обстрілювати міста. Так, обстрілювати то вони припинять, але ж домовленості, розумієте, це дуже важливий момент. І поки не будуть підписані документи, війна ще, навіть якщо не стріляють, навіть як, якщо немає призиву е, воєнкомати, от коли хлопців не відправляють на війну, це ще не завершення війни. Завершення війни, коли вже об'явлений папір, документ коли є. А до нього іще ми будемо йти. І підписання документів, все ж таки, я думаю, що це буде двадцять четвертий рік. Але все одно, до кінця двадцять третього року ми тут бачимо, тут взагалі, ви знаєте, якось так показана така більш-менш помірна ситуація. Господи, коли ж то воно дійсно скінчиться? Дякую вам за увагу. І я роз... надіюсь, що ви мене в цей раз зрозуміли. Дякую вам.